У селах Вигода та Паліївка, що на Одещині, перейменували вулиці на честь місцевих загиблих військових.
До Вигодянської селищної ради Одеського району звернулися матері загиблих військовослужбовців. Жінки просять громаду вшанувати пам'ять їхніх дітей.
Я мама, яка виховала захисника України Новікова Миколи Вікторовича, якого, на жаль, було вбито під час, під час того, як прилетіла рашистська ракета на Миколаївські казарми. Я директор громадської організації «Правозахисна група», я згуртувала батьків, чиї діти вигодянці загинули під час бойових дій. І ми зараз попросили письмово сільську раду перейменувати вулиці на честь наших героїв.
Я мати загиблого Дмитра Бондаровського. Мій синок проживав в селі Паліївка, де його дуже багато всі знають. Ми хотіли перейменувати вулицю Центральну на Дмитра Бондаровського. Звернулися до сільської ради з цим проханням. Моя дитина з дев'ятнадцятого року приймала в бойових діях в Маріуполі. Він з самих з перших, які прийняли, пішли в наступ захищати нашу Україну.
Син Тетяни Безпалько був водієм-механіком Б М П. Всі хлопці мають низку нагород та орденів, кажуть жінки.
Я мати загиблого воїна-героя Олександра Безпалько. Ми звернулися, щоб вшанувати пам'ять наших воїнів-героїв, щоб перейменувати вулицю, де ми зараз проживаємо, школьну на Олександра Безпалько.
Вулиці е, Центральна, е, село Вигода на честь Миколи Новікова, Шкільна, село Вигода на честь Олександра Безпалька. Також Центральна в селі Паліївка на честь загиблого Дмитра Боднаровського.
Рішення приймається одноголосно. Дякую вам всім.
Я хочу подякувати наше селище і Палійова, і Вигода, хто проголосував за перейменування вулиці наших діток. І ще хочу сказати Оксані дуже великій Руцької дякую, що вона нас зібрала, що вона подала від нас заяви, що вона турбувалася.
Да, да. Да.
У нас одне горе на всіх, я не, не, не мала іншого виходу.
Бо якби не Оксана, ми б самі до цього.
І сільської раді, і всім дякую.
Да. Вдячні і Оксані, і вдячні раді нашій, що пішли нам навстрічу і шанують пам'ять наших дітей.
Шанують наших дітей.
Вікторія Гапчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.